Перед початком літніх канікул за ініціативи Управління організації служби освітньої безпеки Національної поліції України започатковано всеукраїнський єдиний урок «Безпечні літні канікули», головною задачею якого є довести всім інспекторам служби освітньої безпеки в загальноосвітніх навчальних закладах до кожної дитини інформацію щодо мінної безпеки, щодо кібербезпеки, щодо недопущення фактів вербування наших дітей, щодо правил безпечного поведінки на воді, зачепінгу та інших небезпек і загроз, які можуть виникнути під час літнього періоду.
Мав нагоду провести сьогодні заняття для учнів 8-11 класів в честь всеукраїнської акції на тему безпечних канікул. На мою думку, проведення таких занять забезпечить дітей безпекою під час літніх канікул.
На заході нам розповідали про протидію вербування, про те, що слід скріншотити повідомлення, показувати поліції. Не треба грати ворогу на руку.
Цей урок був важливий, бо зовсім скоро почнуться літні канікули, і треба закріплювати цю інформацію, щоб спокійно і безпечно провести ці літні канікули.